Дещо нестандартно, як подібне постійно експериментує і практикує Федерація плавання Дніпра, наразі з багатоголосого хорового співу колективу молодших класів «Веселі дзвіночки» 9-ї Дніпровської дитячої музичної школи, керівник Тетяна Гарцуєва, з наступною хвилиною мовчання вшанування пам'яті полеглих на війні та виконанням державного гімну України у Палаці водних видів спорту «Метеор» нашого міста стартував відкритий весняний чемпіонат Дніпра з плавання, у якому, окрім його та регіону, вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів, взяли участь гості з міст сусідніх областей Запоріжжя, Рубіжного Луганської та Соледара Донецької, загальною кількістю понад 600 учасників. Вони представляли 5 вікових категорій юнаків та дівчат від найменших початківців без розряду 2019 року народження до досвідчених спортсменів, майстрів спорту України міжнародного класу, серед яких і учасник двох олімпіад Денис Кесіль. В категорії мастер стартували і ветерани, серед яких були і ті, кому вже далеко за 50.
Це календарний чемпіонат міста, проходить за підтримкою управління спорту, департаменту гуманітарної політики, без стартових внесків, саме головне. Буде розіграно 175 комплектів нагород на 16 дистанціях та двох змішаних естафетах. Для малечі, для більш меншого віку це останні змагання у цьому році. А для інших спортсменів це такий промежуточний старт перед чемпіонатом області, який відбудеться через 2 тижні. Та наприкінці червня буде чемпіонат України серед кадетів та у липні чемпіонат по юніорам, чемпіонат України. Тому це хороша нагорода відкоригувати свої дистанції основні.
Що стосується підсумків дводенних змагань, то традиційно кожен, хто стартували, та їхні тренери отримали наочну відповідь і підтвердження у вигляді результатів, які зафіксував секундомір. У свою чергу, після їхнього аналізу вони стали дорожньою картою на найближче майбутнє, де, над чим і як потрібно працювати, щоб покращувати свій час на дистанції. Нині на низці з них звітного чемпіонату учасники виконали нормативи 64 розрядів, 17 других юнацьких і 16 перших, такої ж кількості третіх дорослих і, відповідно, 10 та 4 другого і першого. Один впорався з класифікацією кандидата у майстри спорту України, ще один майстра спорту України. Так що турнір загалом сміливо можна вважати урожайним.